Другий вірш. За передбаченням Бога Отця, освяченням Духа на послух і окроплення кров'ю Ісуса Христа, нехай благодать і мир вам примножаться. Коли примножується благодать і мир? Коли ми будемо послушні крові Христа. Кров Христа, вона тече в церкві, де є однодушність, де однодумність, де є поставлена Богом влада. Якщо я не підкоряюся поставленій владі Богові, то значить я не в волі Божій, а в чиїсь іншій волі. І, відповідно, ніякої благодаті і миру в серці я не буду мати. Тому важливо розуміти, щоб щодня харчуватися Словом Божим, щоб воно прописувалося в серці і розумі. Тому що якщо припиняється харчування Словом Божим, духовний ріст, він зупиняється. І важливо розуміти, що воля Божа – це і 5 пунктів учня Ісуса Христа, які описані в діянні, чим і мають займатися справжні християни, щоб не бути зомбі-мертвяками. Тому важливо, якщо я хоча б один пункт не виконую, значить я вже відійшла від волі Божої. І найголовніше, що без докладання зусиль Слово Боже не пропишеться в серці і розумі. 1 Петра, перший розділ, другий вірш. За передбаченням Бога Отця, освяченням